Міжнародний спеціальний трибунал має розглядати скоєні Росією проти України воєнні злочини навіть заочно. Про це заявив президент Латвії Егілс Левіс.
И не обижать людей.
А можно расстреливать?
Я против расстрелов.
А я за.
Питання полягає не в тому, чи постане Путін перед міжнародним трибуналом. Важливо захистити міжнародне право. Міжнародне право є базою світового порядку з часів Другої світової війни. І якщо ми не будемо реагувати на настільки агресивну війну, це буде означати, що міжнародний мирний порядок на всіх континентах буде знищено. Тому міжнародний трибунал буде хорошим проектом для захисту міжнародного права. Трибунал може відбутись навіть заочно, і він повинен відбутись, сказав він. Президент Латвії додав, що також має бути міжнародна відповідальність держави Ерефія щодо репарацій та відбудови України. За його словами, російська агресія проти України є одним з найбільш кричущих порушень міжнародного права, і для неї мають бути наслідки, одним з яких є конфіскація російських активів за кордоном. Необхідно буде передати ці активи у фонд для спрямування на відбудову України, тому що Україна зазнала пошкоджень в результаті цієї агресивної війни. І це відповідальність російської держави відбудувати Україну.
Вітаю вас.
Ну, Путін уже визнаний лузер року навіть за свідченнями американської, там, британської преси, яка по-іншому до цього і не ставиться, як саме так. І а, Путін боїться незручних запитань. От відмінив свою прес-конференцію традиційну, де він любив звітувати про успішні успіхи. А, сидить там у бункері своєму, відкриває якісь дороги, птахофабрики, курники, не знаю, нужники, от, не виходячи з бункера. І всім своїм виглядом демонструє, що він все контролює в країні. Але чи так це? Чи контролює сьогодні Путін Росію і своє оточення на сто відсотків?
Якщо я не помиляюсь, ще років десять назад, да, Ангела Меркель після е, зустрічі з Путіним е, необережно, так як вона сама потім, можливо, десь виправдовувалася, висловилася, але дуже влучно про те, що Путін живе в паралельній реальності. Ось. А після того він ще провів кілька років в ізоляції. От, тому, якщо він десять років тому назад не володів ситуацією, то зараз проблема того, що він не може адекватно оцінювати стан справ, стала вже не просто його проблемою, а вона стала загальною, не лише українською, загальносвітовою проблемою. Тому що е, якщо ми хочемо знайти відповідь, чому він раз за разом робить нераціональні кроки, кроки, які абсолютно є свідченням стратегічних прорахунків, то одна з причин – це те, що він не володіє інформацією, він не здатний оцінити ситуацію на, ре... на основі реальних фактів. От, а якщо говорити про те, чи він контролює, ну як можна контролювати щось, те, чого ти, власне кажучи, не розумієш стан.
об'єкту, який ти контролюєш. Це так само, як начальник, скажімо, на будь-якому рівні, чи будь-яка людина, яка займається певною сферою діяльності, якщо ти не розумієш, з чим ти маєш справу, ну як ти можеш робити якісь висновки, чи де той зворотній зв'язок, щоб контролювати. Тому е, справа насправді е, дуже погана, і я ну, зовсім не переживаю за те, як це обернеться для самого Путіна. Я переживаю лише, лише за те, які проблеми це нам створює всім.
Ми теж, власне, за це переживаємо. Але ж дивіться, Путіну дзвонить Макрон, Путін дзвонить там Олаф Шольц, з Путіном зустрічається Сі Цзіньпін. Він їздить на саміти, навіть на цей шанхайський саміт, так, шанхайського співробітництва, де йому теж вже прямо в очі навіть колишні васали із середніх, із республік Середньої Азії кажуть, що ти нам більше не господар. Невже у цієї людини тоді не виникає, хоча б не закрадається думка, що щось очевидно не так? Що реальність, яку мені доповідають мої підлеглі, та з якою до мене приходять там лідери там великих країн, вона трошки відрізняється. Можливо, він хоче вірити в ту реальність, яку йому говорять?
Ну, моє розуміння ситуації таке, що є, скажімо, різні моменти. Коли йому Сі Цзіньпін щось каже, то я тут впевнений, що цей меседж доходить прямо Путіну в вухо, і Путін тут розуміє. І хто б йому там що не пояснював, він достатньо досвідчений політик і далеко не дурень, щоб зрозуміти, що саме йому хотів сказати Сі Цзіньпін навіть через перекладача. Якщо говорити про інші незручні ситуації, які останнім часом дедалі частіше трапляються з Путіним, то ну так, в нього десь ходять желваки, йому це не подобається, але, очевидно, потім підхо-, приходять до нього помічники, там ті, хто спецслужби його, і вони йому видають якусь таку версію, яка, скажімо, пояснює, що, можливо, президент Казахстану занадто там добре щось зробив для е, китайців, що той собі дозволяє такі речі. А ми от йому потім зробимо, там, наприклад, протест Роскомнадзора на якомусь телеканалу, чи ми там виступимо сильно і залякаємо Казахстан можливою спецоперацією. Але такі демарші, вони дедалі частіше трапляються. Я думаю, що якби йому там не пояснювали, все одно в певний момент якась оця точка біфуркації наступить, коли вже, ну, самому Путіну стане очевидно, що він, ну, не лише не контролює ситуацію так, як він там збирався на всьому пострадянському просторі, чи там якихось частинах Близького Сходу чи Африки. От, але навіть самій Росії, я думаю, що ну, це та, та перспектива, той сценарій, який є дуже реалістичний, особливо з огляду на ті процеси, які там відбуваються зі створенням паралельних армій, з такими якимись такими пробними кроками потенційних чи то суперників, чи то наступників Путіна.
Тобто ця підкилимна боротьба, створення цих от паралельних армій Пригожина, Кадирова, це все пробні камінці його оточення на міцність самого вождя?
Ну, скоріш за все, що зараз те, те, що вони роблять, вони намагаються все-таки догодити Путіну. От. Але є також думка, що <clears throat> ну, якщо це робить той самий Кадиров, при всій його там азіатській хитрощ, хитрощах, він може просто все-таки десь не розуміти тих всіх політичних розкладів. І це доволі небезпечна гра, тому що до тих пір, поки Путін його використовує в якості оцього, скажімо, пугала такого, що це, ну, це ж показується, що ви хочете, якщо вас не влаштовує Путін, ось вам може бути Кадиров. Ви хочете цього, да, то тоді будьте люб'язні, там турбуйтеся, щоб Кадиров не прийшов замість мене. Але в якийсь момент от, проблема ж в тому цих всіх маріонеток, що вони в якийсь момент чомусь собі думають, що вони вже є самостійними гравцями. От, ну, знову ж таки, Кадиров теж не, не той гравець чи не та людина, доля якої мене е, цікавить. Але е, в будь-якому разі, кажу, ми маємо, маємо розуміти ситуацію, що в якийсь момент, ну, особливо якщо це, це, по-перше, станеться несподівано, коли абсолютно очевидно Акела промахнеться. Ось, і от тоді це, мабуть, оці ті десь підкилимні рухи, які зараз там відбуваються, вони чому підкилимні? Тому що їх ніхто не бачить. От, але вони можуть проявитися з повною силою, як тільки відчують, що, що Путін, Путіна вже можна не боятися, або тим більше, що треба боятися того, що робить Путін.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.